Що стосується посіву насіння, то не завжди найкраще сіяти їх безпосередньо в саду. Оскільки навколишнє середовище важче контролювати, раптове охолодження, тепло або заморожування може вбити ваші саджанці, перш ніж вони насправді почнуть рости. На щастя, існують способи забезпечити, щоб насіння виросли в сильні рослини. З правильними матеріалами та обладнанням для запуску насіння ви розпочали свій сад у найкоротші терміни. Нижче наведені нижче матеріали насіння дають повний контроль над навколишнім середовищем, в якому росте ваше насіння. Контролюючи тепло, світло і вологість, ви забезпечуєте їм усе, що їм потрібно, щоб перерости у сильні, здорові саджанці, готові до пересадки. Контейнери. Якщо ви поговорите з любителями садівництва, ви виявите, що більшість розділених на два табори, коли мова йде про контейнери. Половина з них скаже, що завжди краще купувати контейнери для посіву насіння з садівничого магазину. Інша половина наполягатиме на тому, що ви можете зробити їх самостійно. Правда полягає в тому, що для вирощування саджанців вам не потрібно багато вишуканих насіннєвих контейнерів. Але вони можуть зробити ваше життя набагато простішим. Будь-який контейнер, який може вмістити до двох дюймів ґрунту. Краще не використовувати контейнер, яка буде пошкоджена водою, наприклад, яєчною коробкою, оскільки ви будете поливати насіння досить регулярно. Ось чому пластикові контейнери – найкращий варіант для посіву насіння, оскільки вони не пошкоджені водою. Вам також потрібні контейнери з отворами внизу. Це забезпечить, щоб вода, що просочилася через ґрунт, має десь стікати. Останнє, що ви хочете, це гнили ваші рослини, оскільки коріння залишалися в стоячій воді занадто довго. Параметри контейнера. Нам особливо подобаються посівні насіння Epic. Вони розроблені з урахуванням професійного насіння, і ви можете використовувати їх роками. дванадцять із них ідеально вписуються в десять на двадцять лоток. Трики для посіву епічних насіння з шістьма клітинами. Шестиклітинні трикліки Epic жорсткі, але гнучкі і практично нерозривні, щоб тривати все життя. Більше не потрібно використовувати ніж або інструмент для видалення рослин, просто натисніть палець на розсаду, щоб виштовхнути його. Купуйте в магазині епічного садівництва. Ось кілька інших варіантів контейнерів для посіву насіння. Торфські горщики для тих, хто хоче натурального підходу, торфні горщики чудові. Після того, як насіння виросло в розсаду, ви вирізаєте ікс на дні і саджаєте весь горщик у землю. Торф допоможе захистити розсаду від пошкодження грибів. Чаші, миска – це велика ємність прямокутної форми з великою кількістю місця для ґрунту та насіння.
Ви можете виявити, що деякі кореневі системи розсади переплітаються, оскільки немає роздільника, що розділяє рослини. Ґрунтові блоки. Ґрунтовий блок зазвичай стискається в кубики, і ви просто саджаєте насіння безпосередньо в нього. Вони, як правило, висушуються швидше, ніж інші варіанти, але їх можна посадити прямо у ваш садовий ґрунт, не видаляючи рослину з контейнера. Окремі контейнери. Замість використання великого лотка, ви завжди можете використовувати окремі контейнери та квіткові горщики для запуску насіння. Зробіть контейнери. Пластикові яєчні коробки чудово працюють як імпровізовані контейнери, але ви можете використовувати пластиковий йогурт або чашки пудингу, паперові чашки та навіть старі коробки молока. Розріжте отвори внизу, щоб вода стікала. Окрім контейнерів для посіву насіння, вам знадобиться якась кришка. Це дозволить зберегти вологу всередині контейнера, сприяючи проростанню. Помістіть піднос під ємність, щоб зловити воду, особливо якщо ви росте в приміщенні. Ґрунтові суміші. Потрібно переконатися, що ґрунт, в який ви саджаєте, є родючим, містить правильний баланс поживних речовин і має належний баланс ер ен. Для цього потрібно знайти потрібні ґрунтові суміші для сіясу насіння. Хороша новина полягає в тому, що більшість насіння містять усі необхідні поживні речовини, щоб почати рости. Вам не потрібно негайно шукати спеціальний багатий на поживні речовини ґрунт, щоб сіяти насіння, до тих пір, поки ви не пересадите розсаду. Тільки коли перші листя почнуть рости на розсаді, вам знадобляться добавки або добрива. Наразі дотримуйтесь ґрунту, який забезпечує багато повітряного простору, гарантуючи, що насіння та нові проростання коренів мали багато кисню для вирощування. Повітряний простір також забезпечує належну вологу та поглинання води в ґрунті. Правильна вологість. Ваші рослини потребують великої кількості води для вирощування, тому знайдіть насіннєву суміш ґрунту, яка належним чином утримує вологу. Також шукайте ґрунт, який не містить токсичних речовин та насіння бур'янів. Ви, мабуть, не можете використовувати ґрунт зі свого саду, особливо якщо ви розпорошили хімічні гербіциди, фунгіциди або пестициди. Хімічні речовини в ґрунті вб'ють розсаду, перш ніж вони матимуть шанс рости. Зазвичай у вашому садовому ґрунті є насіння бур'янів, і ці насіння бур'янів можуть вкрасти вологу та поживні речовини, які потребують насіння, гальмуючи їх ріст. Ось чому завжди краще придбати свіжу партію стартової суміші насіння. Таким чином, ви можете бути впевнені, що він не містить бур'янів та будь-яких токсичних речовин. Ви також можете переконатися, що це лише правильна послідовність для сприяння здоровому росту насіння. Варіанти ґрунту.
Одна популярна здорова гончарна суміш містить одна частина компосту, чудово підходить для годування насіння після заявлення перших справжніх листків. Одна частина перліта або будівельного піску, більші частинки забезпечують кращу циркуляцію повітря та водовідведення. Торф або кокосове волокно з однією до двох частин. Змішавши ці інгредієнти, ви створите ідеальний ґрунт для свого насіння, щоб почати рости. Якщо ви збираєтеся купувати насіннєву суміш у садовому центрі, шукайте ґрунт, позначений починаючим насінням, а не ґрунтовим ґрунтом. І, звичайно, не забувайте про добриво на потім. Морські водорості або рибні добрива, компостний чай або деякі інші добрива органічного розсади – хороші варіанти. Якщо я не створюю власну суміш або не маю ґрунту з іншого проекту садівництва, Espam Organic Seed Starter – це моя суміш для запуску насіння. Він органічний, містить мікоризи для стимулювання росту коренів і ідеально підходить для майже будь-якої рослини, яка вам потрібно почати рости в приміщенні. Вирощувати лампи. Для того, щоб рослини ростули, їм потрібно чотири речі: світлий, вода, зігрівати, поживні речовини. Теплові лампи забезпечують два з чотирьох найважливіших інгредієнтів, що робить їх важливою частиною вашої операції з посадкою насіння. Зрілі рослини не потребують стільки світла. Але без чотирнадцяти до шістнадцяти годин світла розсада не виросте здоровою і сильною. Посіння насіння під вогнями забезпечує розсаду з усім світлом, необхідним для вирощування. Навіть якщо ви починаєте свої рослини на підвіконні, вони часто все ще не отримують достатньо сонячного світла. Але з тепловими лампами ви забезпечуєте як світло, так і тепло, які потрібно рости, які потрібно рости. Світильники для вирощування насіння з епічного. Вирощуйте рослини в приміщенні цілий рік і отримують міцні, здорові саджанці. Ультраяскраві, повні світлодіоди спектру призначені для отримання ідеальних саджанців кожного разу. Купуйте в магазині епічного садівництва. Якщо ви збираєтеся використовувати світло для запуску насіння, ось що вам потрібно знати. чотирнадцять годин на день – це правильна кількість світла. Ви можете збільшуватися до шістнадцяти годин на день, якщо ви хочете заохотити швидший ріст, але переконайтеся, що світло не так гаряче, що призведе до того, що розсада вияне або висушене ґрунт. Зберігайте світильники чистими.
Вирощування вогнів, довгі трубки, як правило, покриваються пилом, і це може знизити якість та кількість світла, що потрапляють у ваші рослини. Очистіть їх регулярно. Обертайте розсаду. Лампи виробляють найбільше світла в центрі світильників і найменше на кінцях. З цієї причини ви хочете обертати розсаду. Помістіть саджанці з кінців світильників у середину кожні кілька днів, гарантуючи, що кількість світла, які отримують усі рослини, рівна. Відбиття світла. Щоб подвоїти ефективність вашої системи Grow Light, встановіть алюмінієву фольгу або дзеркала, щоб відобразити світло назад на свої рослини. Це допоможе збільшити кількість світла, поглиненого рослинами та ґрунтом, що призведе до більш швидкого росту. Термічні килимки. Існує багато рослин, таких як перець і помідори, які краще ростуть у ґрунті, що нагрівається від сімдесяти до сімдесяти п'яти градусів Фаренгейта або двадцять один і двадцять чотири градусів Цельсія. Якщо ви намагаєтесь запустити ці рослини з насіння, можливо, вам знадобиться тепловий килимок. Тепловий килимок поміщається під насіннєві контейнери, а тепло поглинається в ґрунт. Деякі килимки для нагріву призначені для автоматичного вмикання та вимкнення, використовуючи термостат для забезпечення постійної температури ґрунту. Інші повинні вмикати та вимкнути вручну, але ви можете встановити точну температуру ґрунту. Тепловий килимок для посіву насіння запічного. Нижнє нагрівання прискорює проростання, збільшує ріст рослин і збільшує шанси на успіх. Просто розгорніть килимок, покладіть насінні лотки зверху і підключіть у стандартну розетку. Купуйте в магазині епічного садівництва. Пам'ятайте, що не всі насіння потребують тепла для вирощування. Насправді, більшість пророщених саджанців віддають перевагу температурі в межах від п'ятдесяти до шістдесяти градусів Фаренгейту, десять-шістнадцять градусів Цельсія. Після того, як насіння проростають, зазвичай найкраще видалити теплові килимки і дозволити ґрунту охолонути.